Загроза серйозна. Україна почала готуватися до ймовірного теракту на Запорізькій АЕС. Рада безпеки ООН зібрала екстрене засідання. Про подробиці та сценарії на випадок непоправного розповім просто зараз на каналі Сейчас. Українські правоохоронці та рятувальники готуються до ліквідації наслідків ймовірної техногенної катастрофи на ЗАЕС. Про це сьогодні, 23 червня, заявив глава МВС України Ігор Клименко. Його відомство вже розгорнуло роботу відповідних штабів, де працюватимуть енергетики, працівники ДСНС, поліція і медики. А ще міністр анонсував, що найближчими днями відбудуться навчання із перекриттям доріг і розгортанням санітарних блокпостів, де перевірятимуть радіацію. Все обладнання щодо виміру радіації, яке у нас є, воно відкаліброване та готове до роботи. Але ми хочемо ще раз згрупувати всі служби для того, щоб ми чітко могли зреагувати на будь-які виклики, наголосив голова відомства. Разом з тим, Клименко також сказав, перш за все, українцям слід зберігати спокій. Далі дослівно. Він ґрунтується на готовності всіх наших служб і Міністерства енергетики, і МВС, МОЗ, місцевих органів влади до будь-яких надзвичайних подій і ситуацій, в тому числі пов'язаних із можливим витоком радіації на ЗАЕС. Кінець цитати. Переймаються можливою техногенною катастрофою, якою світ шантажує країна-агресор і міжнародні організації. Нарешті зреагувала Організація Об'єднаних Націй. У п'ятницю о 17:00 за Києвом розпочалося екстрене засідання Радбезу ООН, на якому представники країн-членів піднімали тему загрози теракту на Запорізькій станції, а також наслідків теракту на Каховській гідроелектростанції. Засідання відбулося за ініціативою США та Албанії. Від ООН доповідала заступниця генерального секретаря з політичних питань Розмарі Ді Карло. Як зазначили в секретаріаті Радбезу, вона надала оновлену інформацію про безпекову та гуманітарну ситуацію в нашій державі. Крім цього, слово взяла постійна представниця Сполучених Штатів Америки Лінда Томас Грінфілд. Держави ООН мають завадити намаганням Кремля остаточно заблокувати Чорноморську зернову ініціативу, переконана вона. Далі пряма мова. Наслідки цієї війни зараз відчуваються у всьому світі. Чому? Тому що президент Путін використовує продовольство як зброю війни і тим самим загострює глобальний дефіцит продовольчої безпеки, заявила Томас Грінфілд. У тему американських заяв додам. У Сенаті США з'явилася резолюція, у якій пропонують вважати дії Росії, Білорусі або їхніх маріонеток нападом на НАТО, якщо вони призведуть до радіоактивного забруднення території союзників. А це вже дуже серйозно.
Я ж нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський розкрив подробиці комунікацій із нашими міжнародними партнерами щодо ситуації на Запорізькій атомній станції. Глава держави розповів про брифінг із представниками країн Великої Сімки, Великої Двадцятки, представниками міжнародних організацій, тому почуймо.
Світ має достатню силу, щоб запобігти будь-яким радіаційним інцидентам і тим більше радіаційній катастрофі. Всі розуміють, що розвідки різних країн можуть давати відповідні сигнали, можуть тиснути. І це потрібно. Ми продовжимо інформувати партнерів, буде надана інформація і тим країнам, які удають певну нейтральність навіть зараз. Очевидно, що радіація не питає, хто нейтральний, і може досягти будь-кого в світі. Відповідно, будь-хто в світі зараз може допомогти, і що робити цілком відомо.
В першу чергу акцентував увагу гарант на тому, що потрібна повна деокупація Запорізької атомної електростанції. На такі заяви лідера країни відповіли і у Американському інституті вивчення війни. Наведу пряму мову. Створений Росією радіаційний інцидент на ЗАЕС залишається малоймовірним, але не неможливим. Російські сили не зможуть контролювати наслідки навмисного радіологічного інциденту на ЗАЕС, який може вплинути на їхні сили більше, ніж на українські сили на Каховському водосховищі, зважаючи на умови на момент інциденту, йдеться у повідомленні. Аналітики також наголошують, навмисний радіаційний інцидент може також залишити багато територій на окупованому півдні України непридатними для проживання і управління, що ще більше погіршить здатність Російської Федерації зміцнити окупацію півдня України, а знищення електростанції було б радикальною дією. І ще така інформація. Напередодні, нагадаю, Міністерство закордонних справ також закликала міжнародну спільноту відреагувати на інформацію української розвідки про можливу підготовку Федерації до теракту на окупованій електростанції у Енергодарі та наполягли на необхідності визнати Росію державою-терористом. А чи підтримуєте таке рішення ви? Поділіться своєю думкою тут, прямо у коментарях. Не забудьте також поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Нам дуже важливо бачити ваш фідбек, адже ми працюємо для вас, аби ви оперативно знали все, що відбувається і в Україні, і у світі. Ну а більше про потенційну небезпеку ми вже говорили у попередніх випусках. Я ж пропоную ще раз подивитися і передивитися, аби не опустити важливих деталей.
Президент України вийшов із терміновим зверненням. Росія готує сценарій теракту на найбільшій атомній станції у Європі. Наскільки критична загроза нової техногенної катастрофи та чи варто починати бити на сполох? Без зайвих вступів розповім просто зараз на каналі Сейчас. Країна-агресор розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Про це заявив глава держави Володимир Зеленський. Він опублікував екстрене відеозвернення близько опівдня. Давайте почуємо слова президента.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Офіс президента працює над передачею всієї наявної інформації та всіх доказів кровожерливих планів загарбників нашим партнерам у Європі, Америці, Китаї, Бразилії, Індії, а також арабському світу та Африці. Усі країни, усі міжнародні організації, абсолютно всі мають це знати, наголосив Зеленський. І тут же нагадаю, президент України робить подібне попередження про можливі непоправні дії терористів РФ вже не вперше. Гарант переконаний, диктатор Владімір Путін зацікавлений у тому, щоб Захід натиснув на Київ, вимагаючи таким чином зупинити конфлікт. Саме для цього Росія має намір підірвати Запорізьку АЕС. А що кажуть у розвідці? Далі дослівно. У руках ідіотів, терористів, вбивць, шантаж – це серйозний фактор, на який треба зважати. І так, Україна, весь цивілізований світ працюють і опрацьовують різні сценарії, варіанти, ну, скажімо так, як уникнути цих сценаріїв. Але будь-яка подібна катастрофа – це насамперед загроза і для населення самої Московії. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він також вкотре наголосив, що мета таких дій окупантів – зупинити просування сил оборони на фронті. Проте це, за його словами, не вийде. А тепер додам фахову думку співробітниці Інституту проблем безпеки АЕС НАН України Олени Перенюк. Цей коментар вона давала журналістам Громадського ще минулого року у березні. Але він є актуальним, напевно, і досі. І тому наведу слова, які спеціалістка відповіла на питання, чи можна буде ефективно ліквідувати потенційну аварію на атомній станції. Далі дослівно.
Проблема в тому, що аварія на Запорізькій атомній, якщо вона станеться, буде набагато страшнішою, ніж аварія на ЧАЕС. Так, конструкція реакторів на ЗАЕС набагато безпечніша, ніж у Чорнобилі. Але й Чорнобиль ліквідували всім Радянським Союзом, пояснює Паренюк. Зараз в умовах бойових дій цю аварію не буде ліквідовувати ніхто. В Україні просто немає на це ресурсів. Та паніку розводити передчасно не варто. Наразі ж, за даними Енергоатому, рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний. Попри підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС, ситуація залишається контрольованою. Станом на 11 годину ранку 22 червня фіксується незначне зниження рівня водойми. Наразі ж він становить 16,61 метра. Цього, переконують фахівці, достатньо, щоб забезпечити потреби станції. Ну а рівень води у каналі теплоелектростанції, звідки за необхідності підживлюється ставок ЗАЕС, на рівні 11,15 метра. Спеціалісти зауважили, протягом останнього часу рівень води в каналі суттєво не падає, а його показники вже не залежать від коливань Каховського водосховища. Чи викликають занепокоєння у вас такі повідомлення? Можливо, ви вже почали якимось чином готуватися до найгіршого сценарію? Адже з таким сусідом, на жаль, можна очікувати чого завгодно. Напишіть про це у коментарях та поширюйте цей ролик серед знайомих, особливо тих, хто зараз перебуває за кордоном, аби світ таки бачив, як Росія шантажує цілу державу, ну і не лише Україну, а й сусідні країни. А напередодні керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов ще також заявляв, що путінські головорізи додатково підклали на ЗАЕС вибухівки. І у разі, якщо замінований охолоджувач підірвуть, будуть, зацитую, значні проблеми.